У центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова розпрощалися із зимою. Актова зала потонула в яскравій палітрі. То вихованці закладу у своїх роботах зізнавалися у любові зимовій порі, а то й просто демонстрували свою художню майстерність. Усі малюнки учасників гуртка образотворчого мистецтва «Палітра». Вже близько 11 років вкладає пензлі та фарби в дитячі руки Лариса Живун. Ходять до неї і в 4 роки, і в 14.
Дітки працюють в основному фарбами, тому що є там у нас різні гуртки, але от знаєте, якщо любить малювати дитина, її не цікавить більш не пластилін, як інші техніки, тільки дай малювати і все. І, звичайно, багато робіт в зимовий період ніде не можна показати ні на якій виставці. В основному ми беремо участь літом, беремо участь в якихось святах міста, десь осінні якісь виставки, а зимові просто дуже красиві, унікальні роботи, їх немає кому показати. Оцим і виникла така ідея створити зимову виставку.
Мистецтво малюнка чудово поєднується з народними звичаями, обрядами і традиціями, вирішили організатори дійства і додали до шарму повітряних обрисів пахощі свята Масляної. Про те, що зима вже має сказати своїй квітучій сестричці до побачення, а усі бажаючі наприкінці свята відвести душу млинцями, варенням та іншою смакотою, нагадувала нічим не зрівняна композиція, що складалася з усього вище перерахованого. Що ж за Масляна без радості для шлунка, але зима нікуди не піде, якщо як слід не покликати весну та усю її свиту. Тут разумковцям без вінця було не обійтись.
Спішіть, ласівоньки, спішіть, ласівоньки, паси корівоньки, паси корівоньки.
Ну все, весну закликали, вона обіцяла, що не забариться, і запросила усіх знешкодити масляну смакоту. Глядачі довго не пручалися, з млинцем у руках куди смачніше розглядати дитячу творчість. Взагалі, у палітрі, розповідає Лариса Живун, усі розпочинають з того, що спершу малюють все, що заманеться.
Я не працюю по одній програмі, кожного року змінюється у мене програма. Я завжди дивлюсь на дітей, що вони можуть, і як їх націлити. Я програму роблю під них, підбираю теми уроків під них, щоб так націлити дітей, щоб навчити, наприклад, тому, чому вони не вміють, а акцентувати увагу і навчити тих технікам. В основному працюю на нетрадиційних техніках, щоб діти вільно працювали фарбами, тому що, знаєте, є такі, що бояться просто фарбів і працюють графічно. Але коли так за допомогою нетрадиційних технік вони розслабляють дітей, і діти, не боячись там спортити роботу, вони працюють вільно, навіть можуть щось там на каля-маля зробити, а потім дивляться, о, як красиво вийшло.
Якщо зрівняти малюнки нинішніх вихованців гуртка з творами багаторічної давнини, зміни помітні одразу, розповідає педагог. Змінюється час, змінюються його літописці.
Це видно з того, що, наприклад, малюнки, теж у мене був такий хлопчик Женя, і отак само Юля, Денис, не тільки там ще й декілька дітей, вони малюють вже в трьохвимірному просторі малюнок, вони його малюють з ракурсу. Якщо це вид зверху, то він зверху. Якщо це там проходить в небі, відбувається, там вже йде ракурс з неба. Якщо, наприклад, зверха, тобто ракурс, вони вже бачать це. А, наприклад, діти можуть і в 6, і в 10 років, які малюють, вони це не бачать. А це вже воно видно в них встроєне внутрі, це вже йде просто з них. Так само, наприклад, Юля, коли малює, от вона там фейчик малює, малює портрети, там дуже цікаві композиції. Вона, знаєте, що малює? Вона починає з ножки, з каблучка малювати. Малює і пішла, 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 і все. І вплоть до того, що вона заповнює всю композицію прекрасно, врівноважено. Тобто це говорить про талант.
Справляти свято, милуючись творами юних художників, разумковцям, здається, сподобалось. Так що цілком ймовірно, через рік тут знову пахнутиме свіжими фарбами та смачними атрибутами масляної.
Я думаю, що якщо так і піде далі, що, мабуть, що закінчиться тим, що ми тут будемо і опудало спалювати в парку <laughs> солом'яне, яке дійсно являється таким головним героєм цього свята.